Ми поринемо у кондитерське мистецтво. Я продемонструю приготування та подачу популярного французького десерту шоколадний фондан». Цей десерт підкорює своїм багатим смаком та легкістю у приготуванні. На відміну від інших видів солодкого, він не вимагає великої кількості інгредієнтів та кількох годин, проведених на кухні. Небагато зусиль практики та урахування всіх нюансів допоможуть створити смачний десерт, який відразу увійде до ваших фаворитів. Історія створення знаменитого тістечка досить цікава. Випадково кухар, який готував звичайні кекси, дістав їх із печі трохи раніше заплановано. Розрізавши один із них, він побачив, що всередині начинка ще рідка і витікає, наче лав. Здавалося б, помилка. Але саме з її допомогою вийшло створити смачний десерт, який став популярним у всьому світі. Для приготування фондану нам необхідні такі інгредієнти чорний гіркий шоколад, яйця, цукор, борошно, вершкове масло, какао, ванільний цукор, всі. Для подачі я використаю свіжу м'яту, морозиву та шоколадні прикраси. Шоколад подрівнюємо на менші шматочки. З'єднуємо з нарізаним вершковим маслом і ставимо на парову базіку. Розтоплюємо суміш до однорідного гладкого стану, постійно помішуючи силіконовою лопаткою, щоб шоколад не перегрівся і не згорнувся. Смак фондану сильно залежить від якості шоколаду та какао. Тож обирайте лише темний шоколад з містом какао бобів не менше 70%, а також якісне темне какао. Воно повинно приємно пахнути шоколадом та мати насичений коричневий колір. Яйця з'єднуємо з цукром. Та збиваємо війчиком до однорідної маси. Додаємо ванільний цукор та сіль. Злегка остигну шоколадну масу, вводимо до збитих яєць і ретельно перемішуємо. Додаємо просіяне борошно і знову ретельно перемішуємо до однорідності повільним руком. Потім масу накриваємо харчовою плівкою і залишаємо в холодильнику на 2 години. Форми для випікання змащуємо розм'якшеним вершковим маслом і посипаємо какао порошком Минуло 2 години, отже, наповнюємо форми тістом на 2 треті об'єми. Ставимо форми у піч при температурі 180 градусів на 7-8 хвилин. Час може залежати від розміру форм і властивостей печі. За необхідності, можете збільшити його на 1-2 хвилини. Справжній фондан повинен бути трохи рідким всередині, що серцевинка витікала при розрізанні. Тож, по-перше, важливо не перетримати фондан у духовці. А по-друге, гарячий шоколад фантастично смакує з холодним морозивом. Тож подамо фондам з кулькою пломбір. Всього 30 хвилин і смачний вишуканий десерт французької кухні готовий.